Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Завтра у вівторок піду знов до Манчестерського клубу. Там в мене буде зустрічі з деякими вже учнями і зіграю, мабуть, кілька матчів з гандикапом. І ось ви можете замовити за символічний донат, <clears throat> ну, від 200 гривень, наприклад, умови, на яких би вам хотілося подивитися ігри. Щоб це було, як я граю там 2 секунди проти 5 секунд і 2 секунди додавання кожному. Або мені там 40 секунд, їм 3 хвилини без додавання. Тобто ось якісь такі <clears throat> моменти можна замовити, щоб я зіграв якусь там кількість ігор. Звісно, не всі ігри я так буду грати. Ну, якщо закинути донат на підтримку каналу, хоча б на 200 гривень. Це символічна сума, ви самі про це розумієте. Але просто безкоштовно я не працюю. Ось так, я вже казав, це невірна філософія. Професіонал не може працювати безкоштовно. Ну і <clears throat> можна замовити також певний дебют. Тобто, щоб я там пограв. Ну, вони грають там, в принципі, за білих десь ставлять Лондон. Я не буду грати свої дебюти 100%. Тобто я можу зіграти там, ну, проти D4, там, пробувати грати кінь F6, або D5, або Е5. Ну, на ваш вибір, друзі. Я можу пробувати грати різне, але це теж через донат, через якусь підтримку. Також за білих можу пробувати грати будь-які ваші вподобання, щоб ви побачили, як я граю, можливо, щось прокоментую, щось цікаве побачити. Це теж за символічні донати можна все побачити. Де це буде викладатися? Ви скажете, а як ми це побачимо? Ці відео, не буде це у форматі стріму, бо там же ж багато людей, це така доволі відкрита формація. Тож я просто буду записувати відео. Я вже погодив це з тими, з ким буду грати. Я буду записувати відео якісно, ось так, з телефону. І потім ці відео викладати і на Ютубі, і на Тіктоці. Відео будуть цікаві, коротенькі, по кожній партії буде, скоріш за все, окреме відео. А можливо, і запишу, де теж можна тут обговорити, запишу там хвилин 20-30, щоб воно було одним відео. Друзі, Ось так. Хочемо, цікаво, ну потрібно теж щось робити у підтримку тих, хто працює для вас, хто робить ваше життя більш цікавим та більш додає вам знань все ж таки, бо ці відео будуть нести все ж таки і користь. Ну, якось так. Якось так записав, не знаю, коли розміщу. Зараз у нас вже біля четвертої, я позавтракав доволі рано, як сьогодні. І буду далі працювати. Записую зараз дуже крутезний відеокурс по D4 кінь C6. Його зараз можна купити нижче, аніж у два рази, але це буде окреме відео. Не зараз.